В Германії зараз монтується цей фільм, і скоро вийде документальний фільм про волонтера Олексія Оскера. От тоді подивимося, що ці брехуни можуть опровергнути проти е, людей, які в Германії знають більше про Оскера, про волонтера Оскера, про українських волонтерів, яких я також порадив, щоб у них взяли інтерв'ю, про українських військових, яких я також запросив сюди додому, і тут у мене вдома брали в них інтерв'ю. Поки Діло точка юа, сайт такий є, який пише, що він сайт чесних новин, поливає мене брудом, називаючи мене головою фінансової піраміди, яку я в очі не бачив і не знаю. А також вас чекає незабаром спільна заява багатьох волонтерів з приводу, як я казав вже, і об'єднання. Ми будемо одне одного захищати, одне одного підтримувати і одне одному допомагати. Інакше у нас просто немає, у нас просто немає виходу в цій країні рятувати себе від цих гандонів штопаних. А з приводу людей в суд запитали у мене. Значить, я вам скажу. Я запрошував усіх до суду е, третього числа. Е, прийшло три чоловіка. Я задаюсь питанням. Коли вам потрібно зв'язатися зі мною, ви зв'язуєтесь, ви дозванюєтесь, ви зустрічаєтесь і ви знаєте, де мене знайти. І я витрачаю на вас час, я підставляю свій хребет проти цієї системи, я публікую відео, я нічого не боюсь, я нічого не скриваю, я нічого не приховую, я інформацію не торгую. Я, нам, я, я пишу запити по вашим проблемам. Це не по моїм проблемам запити. Це по вашим проблемам запити я пишу. Я сижу, печатаю е, оці всі заяви, собираю дзвонки гарячі лінії, я собираю всі ваші прохання про допомогу і витрачаю на це час. А на суд прийшло три чоловіка. Тому я зараз хочу звернутися до наших всіх волонтерів, до наших всіх патріотів, до наших всіх українців. Перш ніж захищати людей, підставляти себе, ризикувати своїм життям, подумайте, чи воно того стоїть. Тому що коли вас спакують і посадять в СІЗО, вас ніхто не прийде, не підтримає. Ну, це ж уже показали самі е, українці. Вас ніхто, вам ніхто не допоможе. Через вас, виходить, переступлять і підуть далі. Шукати інших ідіотів, які здатні захищати, говорити правду, озвучувати. Е, тому тому е, після мого запрошення до суду всі писали: ой, ми з вами, ви там тримайтесь. Ви знаєте, я е, хотів зробити таку заяву, закрити всі гарячі лінії, і всі, хто мені пишуть, скаржаться, е, просять про допомогу, я всім би відповідав, ви там тримайтесь, я з вами, якщо що. Я вірю, що вам треба фліски, я вірю, що вам треба юридична допомога, я вірю, що вам потрібна е, консультація, я вірю, що вам потрібен захист. Ну ви тримайтесь. Оскер з вами. Ну, понимаете, Я не зможу тоді дивитися в очі пацанам, які захищають цю Україну, захищають цих людей. Е, ну, вони не винуваті, що у нас будується країна, в якій вже намалювали рейтинги тому ж самому Притулі, Порошенку, вже зараз розганяють рейтинги в Верховну Раду, що там заходять. Опять все це шобло, йобло, п'ятдесят три відсотки у Зеленського. Хлопці не винуваті, що вони зараз дуже зайняті, вони захищають Україну. І, знаєте, одною рукою хочеться просто рубануть з плеча, закрити всі ці гарячі лінії, тому що я переконався в тому, що коли я буду потребувати якоїсь вашої підтримки чи допомоги, ви не допоможете, ви не підтримаєте, ви не прийдете, ви мене не захистите. Мене не потрібно захищати. Знаєте чому? Тому що я сам себе буду захищати в цій країні. Я себе захищав у дитячому будинку, я себе буду захищати в цій країні. Я в своїй країні, я в своїй державі, я на своїй рідній землі, і я хер ложив на всіх, хто хоче мене припугнути, запугнути, розказати, там, затримати, намалювати проти мене кримінальну справу. У вас ще піпіськи не виросли, Оскера запугать. От я всім хочу сказати цим гандонам штопаним, які сидять по кабінетам, малюють проти мене скарги, в суди бігають, і время ж у них хватає, понімаєте? Вместо того, щоб захищати людей, вместо того, щоб розгрібати заяви, звернення, вместо того, щоб розкривати злочини, ці гандони штопані, мусора галімі, шевченківські, подольські, думають, як на Оскера в суд подати. Да пошли ви нахер, мені вообще на вас посрать, е, у мене і без вас роботи хватає. Але просто я хочу е, зробити для себе висновок, чи дійсно виходить так, що якщо ми потребуватимемо допомоги, ми, волонтери, справжні патріоти і українці, які в цій державі намагаються щось зробити, і коли ми потребуватимемо допомоги і підтримки, навіть моральної, просто прийти в суд і підтримати, чи хтось із вас це зробить. Як показала практика, е, ніхто нічого не прийде нікуди, нікого нічого не підтримає. Ну, я просто говорю речі своїми іменами. Ви знаєте, я е, не Притула, який плаче і розказує, ви з ма-, ми з вами молодці, ми купили шістдесят танків. Ну, придурок, він думає, що всі лохи і ніхто не знає, що ці танки подаровані. Е, я вам не замолажую, я вам, ну, тут не сказки не розказую Венського леса і не хвалю вас. Там, де треба, я кажу, ми молодці, ми зібрали сто тисяч гривень, закупили двісті п'ятдесят флісок. Тільки заявок набагато більше. От мені зараз людина пише: Макс, я по поводу трьох штук. Макс, я не помню тебе, я помню твою авку, я тебе не помню. Може, я тобі вже спакував, може, я тобі вже відправив. Тому що у мене вас дуже багато, а флісок дуже мало. Кидайте гроші, будуть ще фліски. чотириста п'ятдесят гривень – це нормальна ціна. Я ж не проти, ребята. Або йдіть, е, от ви у мене просите фліски, да? А чого ви не прийдете до комбата, не візьмете його за яйця, не візьмете його за кадик і скажете, какого хрена ми просимо в Оскера фліски, якщо фліски маєте вам, нам дати ви? Бо якщо вірить державі, держава нас забезпечила цими флісками. Чого ви у мене зараз просите ці фліски? Я то їх купую, я вам їх пакую, я вам їх відправляю в силу своєї можливості.
Почему ви своїх комбатів не возьмете за горлянку і не спросите, де вашу мать фліски, де та військова амуніція, де теплий одяг, де то все, що має бути в нас, так як нам не дають. Чого не дають, Максим? Скажи мені тоді, будь ласка, друже, чого не дають? Чого, е, якщо Оскер не дає, тому що я фізично всім не вспіваю дати і не можу е, закупити стільки, у мене три тисячі заявок, то Оскер поганий. А чого ж комбат не дає вам фліски? Чого вам ваше керівництво не дає фліски? сто п'ятдесят, сто п'ятнадцята бригада гола і боса. Пожалуйста, почитайте. То може ви спросите, е, які їх мать у ваших керівників, де то все дівається? А кажуть, немає. А ви його за кадик візьміть. А ви знаєте, як зробіть? А ви зробіть так, як зробив Притула з охороною. Передрочив отак автомат перед моїм обличчям і притик, і е, мені дулом до обличчя притулив. І сказав, щоб я удалив відео, яке його дискредитує. Правда, я не всрався. Так може ви так зробите зі своїми керівниками і дивись, вам скажуть, ой, знайшлися фліски, ой, знайшлось тепла амуніція, тому що я не можу понять. Це ж скільки, якими, це ж якими об'ємами треба красти, що пацани повністю закидають мене заявами, поможіть, Макс, я то відправлю, якщо тільки щось... О- От. У нас та ж фігня, я понимаю, я знаю. Ви не хочете задатися вопросом, де то все є, і скільки ж ви тоді будете красти ешелонами? Ну, де то все є? Ви ж розказуєте, що ми